Те, що ти бачиш на екрані, це система кругового огляду LuxeMotion нашого бренду, встановлена на оцей Lexus RX 350 2021 року. Дивимося, як вона працює і що може. Отож, система повністю автоматизована. Включаємо передачу заднього ходу. На екранчику, на великому дисплейчику активна задня камера, на цьому меншому вид зверху. Саме вид 360, який нам дуже-дуже допомагає маневрувати між тими всіма автомобілями, між тими всіма людьми, які зараз ходять по боксу. Включаємо драйв і можемо максимально близько під'їхати до перешкоди, тому що у нас включилася передня камера. Так само активні паркувальні лінії все нам показують. Виключається автоматом через 10 секунд. Якщо хочемо включити примусово, натиснули аварійку, включився такий режим, де ми бачимо лівий і правий борт, переднє колесо, так, щоб пробку не поцарапати. Виключити, знов аварійку нажали. Сигналами повороту можемо активувати лівий борт або правий борт. Тож, як ви бачите, система повністю адаптована під використання в цьому автомобілі. До речі, режим 3D забув показати, ми можемо ось так от подивитися, що зверху, що знизу автомобіля. Як за допомогою сенсорного екрану, так і за допомогою штатного тачпаду. Отож, якщо вас цікавлять такі системи 360 на автомобілі Lexus або будь-які інші, ласкаво просимо, звертайтеся, компанія LuxAutoTech. А якщо ви є власником СТО або тюнінг-ательє, ласкаво просимо до співпраці.